У нас є мікрохвильовка. Візьмете? Кажу, візьму. Шафа візьмете? Візьмемо.
А що ці гроші вони дають?
Я отак от стискала, думаю, зараз мене попросять розрахуватись. Нам контрабандою передають сало. Яке ж сало з багетом.
Коли кажеш директриса, представляєш таку грудасту тьотю, а тут ти така дівчина.
Ні, вона...
L'école Saint-Nicolas.
Дитина до дванадцяти років не може гуляти на майданчику.
Як тобі живеться в цьому селі?
На якому селі?
Привіт! Привіт, я Соня.
Це твой. Соня, я Галя.
Дуже приємно.
Привіт, я Галя Кричковська, мама трьох дітей, в минулому медійниця, в майбутньому педагог. Зараз ми тут, у Франції, і я вчусь. Так, оце у нас вітальня, яка не вважається за французькими мірками, не вважається кімнатою, так? Не вважається, да. Тобто вона має бути і все. Це доросла спальня.
Так, твоя...
Тут нічого такого, крім, крім прапора.
Угу.
<laughs> Кухня.
Святая святих.
Е, кухня, ну, якби ми сюди в'їжджали, тут не було нічого, навіть лампочок. Тому все, що тут є, кухні, меблі, техніка, посуд, це все нам, тут ще такі у нас закапелок, де ці, як вони називаються, посудомийка, пралка і продукти, які, на, які нам дають французи, допомагають.
Меблі, всі ці меблі, так? Там це посудомийка чи це пралка?
Ну, це нам дали одразу, дали.
Ні, в тебе? Так. Так.
Так, тут це не ми пообдирали, це такий ремонт в соціальному житлі.
Ага.
Розділений санвузол.
Санвузол, туалет і ванна, да.
Да, санвузол. Це кімната моїх хлопчиків.
Так.
Да. Хлопчики вчаться в католицькій школі, тому хрести <laughs> самі зробили, самі почепили.
Заходжу. Хрестики бачила, дуже, дуже красиві.
Шини, книжки, нічого взагалі.
Ліжка також тут не було, все за...
Ну от, от, повірте мені, нічого не було, навіть лампочок. То все, все, все принесено, привезено, куплено. А це кімната моєї доньки.
Угу. Слухай, ну я тобі скажу, діти, чи вони так завжди в такому порядку, чи це вони поприбирали, скажи чесно.
Ні, ні.
Бо я знаю, я ж мама трьох дітей, я знаю, що, що таке дитя.
Ми, ми, ми вас чекали, насправді.
Бо щоб отак от все було розставлено.
Такого у нас ніколи не було. Ну, тут, тут живе Ярослава, найбільш творча одиниця в нашій сім'ї.
Ну супер.
Вона грає на скрипці, скрипка, друга скрипка з нею сьогодні на концерті.
Угу.
Вона малює і взагалі велика молодець.
Клас. А щось ви платите за цю квартиру?
Платимо, да, нам частково допомагає КАФ, це соціальна служба. А ми доплачуємо. Ми доплачуємо порядка двохсот євро за квартиру, оскільки це найдешевший варіант, це соціальне житло. Тобто це житло, яке можуть надати тим людям, які зараз мають певні проблеми в біді. Потім ми оплачуємо інтернет, Е, комуналка, світло ми оплачуємо. Е, опалення у нас включено в квартплату.
Угу. І скільки це виходить на місяць, усі всі доплати?
М, І вода. Е, я не можу сказати через те, що тарифи постійно міняються. Да.
Угу.
І зараз, от, е, в, от прямо зараз у нас відбувається перерахунок е, тарифу з гарячої води.
Угу. Угу.
Е, Ми не можемо зняти квартиру е, через те, що у нас е, статус е, тимчасовий.
Угу. Угу. І французи не здають.
А з тимчасовим статусом, да, дуже важко. Тобто треба або мати постійний контракт, а, вот, або, або мати французький паспорт і якісь там розуміння того, що ти тут надовго.
Угу.
Вони знають, що ми тут ненадовго, тому дуже важко.
Угу.
І ми, чесно кажучи, навіть е, не шукали. Ну, бо ми так на валізах фактично.
Розкажи, як тобі живеться в цьому прекрасному селі?
Ну, якому селі, Сонь? Ну, <laughs> тут чотири буланжері, це статус міста, все, це все серйозно.
Це не, це не село.
Знаєш, як для французів. Ні, це не село, це місто. Тут чотири буланжері, чотири супермаркета. Тут, е, тут є всі- всі ознаки міста, причому цивілізованого, комфортного міста. У нас тут кілька стадіонів, у нас школи, у нас дитячі садочки, у нас е, велодоріжка, по якій можна доїхати до Люксембурга або до Бельгії.
Соціальна допомога, яку надає Франція українцям. Що ем, ваша родина отримувала і взагалі які тут правила отримання допомоги?
Е, Я так розумію, що цифра, невеличка цифра українців, це шістдесят-сімдесят тисяч, е, які приїхали у Францію, вона обумовлена тим, що Франція е, дає одні з найменших виплат, але регулярні. Десь приблизно е, порядка двохсот євро на дорослого. І якщо в родині, це вже не залежить від е, нашої війни, від наших обставин, е, якщо в родині двоє або більше дітей, на кожну ді- дитину держава виплачує двісті євро е, щомісяця.
Це на е, що ці гроші вони дають?
Е, Ці гроші вони мають е, два призначення. Перше на харчування, друге на проживання. Тобто на, це допомога е, на зняття житла.
Тобто є варіант, що ти сам собі знімаєш, а тобі трошечки допомагають. Або такий, як наш варіант.
Це як, як твій варіант?
Да.
Ви, ви самі знімаєте і частину вам компенсують, частину ви платите самі.
Да. Да. Так. Так, так, трошки залишається.
І вони на це йдуть. Це
Якщо брати мій особистий приклад, то це ще допомога продуктами. Тобто мені допомагають. Мені допомагають дві школи, там, де вчаться мої діти. Це школи приватні, вони вчаться безкоштовно, і в одній школі старшу доньку ще безкоштовно харчують. У нас безкоштовний проїзд в нашому регіоні. Це не в усій Франції, але в нашому регіоні безкоштовний проїзд. Просто показуєш паспорт українця, автобус, а в електричках, в потягах дуже велика допомога на дітей в різних галузях.
на громадський транспорт. Це автобус.
Наприклад, секції, дитячий відпочинок.
Я Соня.
Я Андрій.
Дуже приємно, Андрій.
Я Віктор.
Дуже приємно, Андрій і Віктор, ви такі стильні, а у Віктора навіть така шляпа. Слухай, ну ви справжні французи. Хлопці, ну що, ви тут навчаєтесь? Ну і як проходить процес навчання?
Нормально.
Слухай, перше враження, коли кажеш директриса, ти одразу собі представляєш таку грудасту тьотю, а тут виходить просто така дівчина, яка посміхається.
Ні, вона, ні, ні.
Alors, quel se déroule le, le processus d'adaptation des enfants de l'Ukraine?
Donc euh, Victor et Henry se sont très bien adaptés euh, donc à l'école Saint-Nicolas très rapidement. Ils ont vite, euh, se sont vite fait des, des copains, des amis.
Ok.
Et euh, bah voilà, ils se sont
Oui. Um, est-ce qu'il y a beaucoup des enfants d'autres pays, pas français?
d'autres non, pas beaucoup de, il n'y a pas d'autres enfants euh, d'autres pays à part euh, Victor et Henry.
Oui, et, et comment est français pour, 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 pour les enfants? Ils parlent?
Alors euh, l'année dernière, j'avais euh, Henry en classe, ça a été compliqué au début, mais finalement, maintenant, euh, on- il est, enfin, il parle bien français avec ses camarades, avec la maîtresse, et, et Victor s'est également très bien adapté euh, et parle très bien français.
Merci. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Що мені найбільше подобається, дивіться, прямо з коридора. Все, все, що стосується дітей, спущено на рівень очей дитячих. Мені дуже-дуже-дуже прикольно те, що вчаться діти різного віку. Наприклад, Андрюш, з тобою вчиться С один і С два, да? Тобто це другий і третій клас. А з Віктором вчиться, він вчиться перший клас і випускний з цієї школи пример. І вчитель один дає одну і ту саму тему, але адаптовану для різних класів. І це дуже круто. Плюс те, що мене прям захоплює, бачите, все, що, все, чим вони займаються, воно все на виду. Всі дикціонери, всі словники, книжки, вони до всього мають доступ. Зошити, фломастери, ну от все, от, от все.
Чим ти тут займаєшся в професійному плані? Те, що ти...
Я вчусь, я знову вчусь.
<laughs>
І я хочу бути педагогом. Це моя дитяча мрія, я хочу бути вчителем. У Франції не супер висока зарплата, але у Франції, що мене, мені страшенно подобається, це дуже шанована посада. Тобто бути вчителем – це дуже авторитетно, це дуже люди вмотивовані йдуть в професію, і вони свідомо обирають саме це.
Ну, почесно, да. У нас є п'ятдесят євро.
Так.
Ідемо за продуктовим кошиком.
Добре.
Зазвичай те, що ти купуєш для своєї родини.
Добре. Так, хліб. Ми беремо зазвичай не білий, а ага. чорний. Чому, спитаєте ви? Бо нам контрабандою передають сало, а яке ж сало з багетом? Чорний за вісімдесят дев'ять центів. Потім дивлюсь завжди, тут є якісь акційні товари. Можна повну курку взяти.
Да, беремо.
Вот, ціла, да, чотири шістдесят дев'ять, халяльна. Ще сир обов'язково якийсь беру. І дітям візьму соку, соку і, можливо, яблук.
А є ті крокодилі... Ой, крокодилічі, лягушачі лапки?
Ні, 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 вони якісь, ні, якийсь сезон у них зараз їх немає.
Так, сонечко, давай, сир, сир, давай.
Сир, ідемо за сиром. Сир. Молодший син у мене дуже оцей аменталь любить. Ціна два сорок вісім, да. Сонь, взяла рокфор за два двадцять дев'ять. Ковбаски, вот, за євро майже п'ятдесят. Ковбаска така на бутербродики. Це, оскільки в мене є борщ, мені треба взяти сметанки. Сметанка у нас пішла за євро двадцять одна. Ага, от, от такі я оливки беру. Оці оливки, здоровенна банка. Вже де ж на них ціна? два п'ятдесят п'ять. Я беру зазвичай сік яблучний у мене йде. Я взяла за дев'яносто дев'ять центів от літр е- свіжовижатого соку.
Галя, ну давай подивимося, що ми з тобою купили майже на вісімнадцять євро.
Нарізочка для бутербродиків. Чорний багет. Це виключно для сала. Халяльна ціла курочка. Сир, який любить один мій синочок. Це просто хороший сир. Оливки. Літр яблучного сока і до борщика сметанка.
Сметанка.
Et voilà!
І вуаля.
вісімнадцять євро.
А чому на таку малу суму, лише там на вісімнадцять євро ми з тобою купили продуктів?
Ми чек не перевищуємо більше двадцяти євро, до двадцяти євро. Бо нам багато чого дають, крупи базові, молоко, овочі, фрукти, а це чого душа бажає ще, чого не вистачає. Діти люблять сік, наприклад. Продукти у нас смачні, але дорожчі, ніж в Німеччині.
Медичне страхування.
Медичне страхування теж у нас повна страховка.
А чи були випадки, коли ти тут зверталась до лікаря?
Були випадки, ми не зловживаємо, я не зловживаю, бо мені здається, це в принципі неправильно. Тобто ми звертаємося до лікарів тільки в разі потреби. Ну, наприклад, моєму середньому робили операцію і повністю її покрила страховка. Це були, це була планова операція, нічого страшного.
Слава Богу.
<laughs> Да.
Слава Богу.
Вот. Але повністю, повністю. І плюс, знаєте, я як радянська людина, я ж з Радянського Союзу родом.
Так, як всі ми.
Да, тому я б на кожний, на кожен раз, коли до палати заходив лікар чи медсестра, я отак от стискалася, думаю, зараз мене попросять розрахуватися нарешті, ну, так, так. Або якось віддячити.
Ну да, ти, ти вже знаєш, куди, як, що робити.
Я, і, да, і от у мене такий був, ні?
Ага. Нічого не потрібно було.
М-м, м-м.
Чудово.
Абсолютно нічого. Тобто, стоматолог.
І навіть стоматолог для дітей.
Да, діти до вісімнадцяти чи до шістнадцяти років, не буду брехати, бо у мене всі малолітні, е, покриваються і стоматолог. Нам теж, дорослим, е, теж стоматолог, але, ну, як я бачу, це ж дорога галузь, не дуже охоче. Тобто, якщо у вас там прям болить зуб, чи його треба видаляти, так, страховка це покриє. Але якщо ви хочете собі щось красивеньке зробити, то, напевно, не покриє.
Як з приводу безпеки тобі тут, з огляду на те, що діти там можуть самостійно кудись піти, там гуляти на дворі, чи тут безпечно?
Ну, я, без, я, я в, спокійна через те, що тут все рухається за правилами, згідно з правил. Дитина до дванадцяти років не може бути самостійна, навіть гуляти на майданчику на дитячому.
А тобто ти їх не можеш випустити і дивитися з вікна?
Тобто, ні, з вікна ні. Або я маю так якось звисати з вікна, щоб я була прям видна, що я там є. Ні, ми в основному їх не відпускаємо, але тим не менше я все одно відчуття безпеки в мені є. Перше, це культура кермування.
Тобто всі поважають наземні переходи, їх дуже багато. Е, Швидкісний режим в місті, так само всі поважають водії. У мене немає страху, що там зараз хтось з-за рогу вилетить і там може статись непоправне. Е, Система велодоріжок, тобто якщо дитина рухається по велодоріжці, вона так само в безпеці. В шоломі, тобто обов'язково.
Це, це досвід тільки тут, в Шармі, що тобі тут безпечно?
Е,
Чи, ну, це стосується більшості Франції?
Ну, в, в Парижі, наприклад, коли ми їдемо, наприклад, подовжувати якісь документи, я не ві- ну, у мене зникає це відчуття, бо в Париж е, не зовсім французьке місто, да? Там дуже багато туристів, дуже великі натовпи. І у мене ма- молодший каже: "Мам, я втомився від людей, поїхали вже назад".
До нас, додому, да?
Да, додому.
Французи, як вони зустріли? Чи це були французи? Бо я знаю, що це багатонаціональне тут суспільство, і тут, окрім французів, є багато е, національностей. Але ще мені дуже сподобалось те, що тут не можна питати, звідки ти. Що це за такі стандарти? Ну, розкажи.
Е, ну, всі, хто приїжджають у Францію і планують тут залишатися, е, вони стають французами. Вони наб- набувають той чи інший статус, набувають громадянство, вони стають французами. І тому мені тільки нещодавно пояснили, я, я була дуже здивована. Е, Не можна спитати, ти, ти звідки? Підійти, наприклад, до темношкірої дівчини і спитати: "Ой, а ти звідки? От я з України, а ти звідки?" Вона ображається на це, тому що це вважається е, дискримінація за кольором шкіри. Тобто ти виділяєш, що людина інший має колір шкіри, і це вже на межі з расизмом. Тому обережно з цим.
Дуже обережно. Як зустріли французи вас?
Е, зустріли нас дуже добре. М, Ну, нас скрізь дуже добре зустрічали. Незалежно від державної програми, була готова якась держава нас приймати чи не була готова, всі допомагали всім тим, чим могли. Годинами.
Ти казала, що багато чого в квартиру тобі.
В квартиру мені дуже багато чого. От я там комусь розповідаю, що кажу, ми, наприклад, заїхали в квартиру, а там нічого немає. А мені кажуть: "А у нас є мікрохвильовка, візьмете? Вона нова". Я кажу: "Візьму". І ми занесли там мікрохвильовку. А у нас є там щось там. Е, жінка, яка відповідає за це соціальне житло, вона каже: "Ой, а у мене якраз трошки підросла моя донька і залишилася шафа від неї. Візьмете?"
Клас.
Візьмемо.
Не дивлячись на те, що французи так тепло зустріли, є тут щось для тебе, що надзвичайно важко дається нашому українському менталітету, Для адаптації тут у Франції, у спілкуванні з французами? Можливо, це якісь традиції, чи, можливо, це якісь відношення до того чи іншого процесу?
Ну, ви знаєте, мені багато речей хочеться запозичити, взяти, піддивитися, забрати з собою.
Наприклад.
Ну, мені дуже подобається ставлення до дітей, наприклад. Тут немає такого, що прямо дитину там усі-пусі, усі-пусі, що для неї якесь інше ставлення. Ні. Але всі потреби дитячі, вони задовольняються.
І на першому місці, так?
Тобто вони на першому місці, да? Тобто комфорт і, і, і все. Я от називаю Францію дитиноцентричною країною. Тобто все пляше так чи інакше навколо дітей. Якщо, наприклад, в сім'ї є діти, які вчаться в початковій школі, то мама чи тато мають право на середу вихідний, офіційний, один день, тому що в середу молодша школа не вчиться.
Один день.
І е, держава розуміє, що діти з кимось мусять бути, а до дванадцяти років діти не можуть бути самі. Тобто хтось з батьків може бути в цей день в середу вихідним на законних підставах. Тобто не викручуватись там, не, не домовлятися з бабусями, дідусями, няньками.
Друзі, всім привіт! Ми створили функцію спонсорства на нашому каналі. Якщо вам подобається цей відеоконтент і ви хотіли б дізнатися ще більше інформації про життя українців за кордоном, підтримайте канал Соня Адамська «Ми не вдома». Адже виробництво відеоконтенту вимагає від нас за, забагато зусиль. Робота операторів, продюсерів, сценарістів і моя ведучою потребує дуже багато ресурсів. Тому підтримайте, будь ласка, канал Соня Адамська «Ми не вдома». Станьте нашим спонсором.
Сонь, я хочу тобі представити дуже особливу людину для мене. Це Жером, і це un grand ami de mon famille. Жером дуже багато допомагає Україні і дуже-дуже багато допоміг моїй сім'ї. Це, це не просто, ми не просто біженці, ми не просто шукачі притулку. Нас прийняли тут по-домашньому. <laughs> Да, те, що в мене не було чого в квартирі, Жером віддав своє нам. Те, чого ми не можемо вирішити самостійно бюрократичних питань, це вирішує Жером. От просто повірте мені, це дуже-дуже особлива людина, яка дуже-дуже багато просто так допомогла. А може не просто так, спитайте.
Jérôme, est-ce que je peux poser quelques questions?
Bien sûr, bien sûr.
Euh, quelle est la motivation, votre personnel, d'aider les familles de l'Ukraine?
C'est une question au sens large.
Mm-hmm.
Et euh, le, le premier qui est l'instinct et qui est humain.
Mm-hmm.
Donc, euh, sans faire de philosophie, et c'est plutôt de la fraternité, c'est plutôt euh, le fait euh, de, de concevoir et ou de, euh, un, un espace où euh, les personnes qui ne peuvent plus habiter en Ukraine puissent euh, vivre en France correctement, avec euh, bien sûr euh, Euh, toutes les difficultés, puisque la France, euh, comme les autres pays européens, il faut pouvoir s'adapter socialement, les administrations, le mode de vie, la culture est légèrement différente aussi, hein, euh, on le voit avec la nourriture, avec beaucoup de choses.
Mm-hmm. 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 Угу. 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 Угу.
Donc euh, oui, c'est une aide, on va dire, au sens plus général, de, de prime abord.
Alors, je remercie beaucoup.
Et merci beaucoup.
Merci beaucoup.
<laughs>
Галю, якщо повернемось у лютий двадцять другого року, де ти була, де була родина, як зустріли війну, і найголовніше, як ти прийшла до висновку, що треба їхати.
Е, Ми зустріли початок війни, е, ми живемо трошки за Києвом, тобто ми все це бачили, у нас великі панорамні вікна, ми прям бачили вибухи, і це я прокидаюся в цей час просто на роботу. І в перший ж день е, дідусь і дві бабусі, і наші діти виїхали в Київську область, а, а ми з чоловіком залишилися в Києві. Е, Ми вийшли на роботи. Е, Я працювала на муніципальному телеканалі, і я не могла е, не вийти на роботу. І я працювала ще десять перших днів війни, я працювала е, на каналі, ми висвітлювали, е, як е, українські мами виїжджають з дітьми, м, хто приймає, де приймають. І в якийсь момент я просто сіла і подумала, я щось роблю не так. Ну, тобто, моя головна місія е, мама. Я мушу вивезти своїх дітей. Е, Я посадила маму і трьох дітей в машину, і ми поїхали. Ми не їхали кудись конкретно, ми не їхали сюди конкретно, ми не їхали у Францію, ми їхали кудись просто подалі від вибухів. Е, подруга моя сказала, кажу, куди? Вона мені каже, давай сюди. Я кажу, сюди куди? Вона каже, от тобі крапка на карті, їдь сюди, все, все буде добре.
І це була Франція.
І це була Франція, да, і це була Франція, це було місто Нансі, і там нас вже розподілили, де ми жили, я вам покажу обов'язково. І що...
А це перше місце у Франції, куди ти приїхала?
У Франції, да, це перше місце. Це е, Нотр-Дам-де-Сіон, це от храм.
Так.
Е, це храм е, миру. Е, Не просто так, він вчетверте приймає е, людей, які втікають від війни. Сандрін, bonjour!
Привіт.
<laughs>
Bonjour.
Сандрін – це людина, яка обнімає всіх українців. Це Ізабель. Дві маленьких жінки, які, два наших янгола, які приймали кожного, зігрівали, обнімали, допомагали.
Et puis nous, d'accueillir euh, beaucoup de personnes comme ça, d'un coup, on, on avait aussi, euh, comme vous, on savait pas où on allait en fait. Euh, mais da, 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 da.
Вона каже, що ми, вони так само переживали це все з нами. Кожну, кожну подію, кожні наші сльози і всі ці трагічні історії.
Et on a
Падре, якого зараз немає, перший раз, коли ми сюди приїхали, якраз був Великдень католицький, а потім був наш Великдень. І у нас була потреба в відзначенні цього світлого свята. І ми з Наталкою пішли до нього. І я попросила, кажу, ви можете для православних зробити відправу? І я була впевнена, що він мені скаже ні. Але він сказав, я все зроблю. І отут от стояли пасочки наші, ми напекли пасочок. Він нас освячував водою. Всім, хто зібрався на недільну відправу, він сказав, що це Великдень, який ми з українцями разом ще раз святкуємо це світле свято. Весь храм молився за мир в Україні. Я наревілася.
Я вже зараз вже здатна ревіти.
Ми вирішили якось... Ходімо, покажу, що, що якось ми вирішили.
А, les familles ukrainiennes. Боже.
Написано, що всі українські родини, яких прийняли в двадцять другому році, дуже дякують від щирого серця Нотр-Дам-де-Сіон, це цьому храму, за те, що нас прийняли.
Oui, oui. Я хочу поставити свічку.